Мої вітання. Показую вам свої туйки, смарагди і брабанти. Це не на продаж. Я просто показую вам, як я посадила вдоль забора. Це просто за хатою, щоб закритись від сусідів. Тут нема ніякого дизайну, ніякого ландшафту, бо зараз можуть робити мені зауваження, що тут гарного. Це без всяких дизайнів тут. Я просто посадила вдоль забора, щоб закритись від сусідів. Всього-навсього. Але зробила таку посадку. З самого початку колись я посадила тільки одні брабанти. Такими зовсім малюсінькими-малюсінькими, самими дешевенькими-дешевенькими накупила, щоб, ну, як дешевше, <laughs> щоб було якнайдешевше. Ось, потім вже, як вони трішки попідростали, я вирішила посадити ще між ними смарагди. Ну, вже трішки пройшло часу, ось вони в мене отакими повиростали. До чого я це все <laughs> розповідаю? Що все ж таки дивіться, як гарно. Люди є бояться купувати брабанти, тому що розповідають, що вони не гарні, що вони якісь там, ну, коротше, що вони не гарні. Ну, звісно, якщо дивитись на смарагд, такий він елегантний, стрункий, так, то брабант біля нього не такий вже і гарний. Але все ж таки, яка гарна ця туїчка брабант, подивіться. Вона просто як новорічне дерево якесь. Я їх кардинально не стрижу. А так, десь там трішки якась гілочка вилазить, якось так, що мені не подобається, то я її обрізаю. Ось. І дивіться, ну просто як якесь новорічне дерево. Яка краса.
Тому я хочу сказати вам, що купуйте брабантики. Ось я пропоную на продаж і брабанти, і смарагди, і, ну, дивіться, ось так же ж дуже гарно. Кому треба закрити якусь сторону, якийсь забор, якусь частину садка. Мені здається, це найідеальніший варіант, ніж якісь кущі чи дерева. Ну, звісно, ми не будемо обговорювати зараз плодові дерева. Звісно, як є місце для плодових дерев, то така справа. Я говорю зараз про декоративні рослини, про декоративні кущі. Якщо вибирати між тими кущами чи деревами, які скидають листя, то краще вибирати ось такі туї, як Брабант, Смарагд. Мені здається, ну, зовсім безпроблемна рослина. Ну, звісно, не буває вже зовсім взагалі без проблем. Бувають якісь, виникають проблеми, якісь обробки, якісь там кліщі. Треба час від часу колись там побризкати, якщо десь щось побачили. Ну, але це ж не постійно. І ось так гарно виходить. Тому, дивіться, а я пропоную і брабанти, і смарагди. Ось дивіться, ось такі саджанці брабантиків в мене є. Це тут брабанти і декілька саджанців є туї Фрісландія. Вони схожі між собою і по швидкості росту. Також, як Фрісландія швидко росте, так і Брабант швидко росте. Ось такі саджанці. Тому, будь ласочка, хто буде мати бажання, робіть замовлення. А ще ось такі смарагдики в мене є. Ось такі саджанці у літрових горщиках.
А ще є ось такі великі саджанці. Тут, правда, ярке сонце, але я думаю, що видно гарно все одно. Ось такі великі саджанці по 55, 60, 65 сантиметрів. Менші, більші. Ось такі взагалі великі, великі туйки в великих горщиках. Ось такі вже достатньо, достатньо великі. Так що, в кого буде бажання придбати брабанти, смарагди, то, будь ласка, пишіть на Viber або в Telegram. Всього доброго!